Нагадаю, 15 травня у прем'єра Словаччини Роберта Фіцо стріляли під час виїзного засідання уряду в словацькому місті Гандлова. З пораненням його доправили до лікарні. Нападника затримали. Про це того ж дня повідомило видання BBC Newshour з посиланням на слова віце-прем'єр-міністра Словаччини Томаша Тараби. Тараба також розповів, що у Фіцо стріляли із дуже близької відстані. Одна куля пройшла через живіт, а друга потрапила у суглоб. 71-річному Юраю Цінтулі, котрий 15 травня завдав вогнепальних поранень прем'єр-міністру Словаччини Роберту Фіцо, висунули звинувачення у замаху на вбивство. Про це повідомляє словацьке видання «Правда». Нападнику загрожує від 25 років в'язниці до довічного ув'язнення. Як зазначає агентство Reuters, стрілянина стала першим серйозним замахом на європейського політика за останні 20 років і викликала міжнародний осуд. А політичні аналітики і законодавці заявили, що це свідчить про все більш гарячковий і поляризований політичний клімат на всьому континенті. Ну і детальніше про замах на прем'єра Словаччини Роберта Фіцо далі говоримо із аналітиком Інституту центральноєвропейської стратегії, головним редактором «Інфопост Медіа» Віталієм Дячуком. Віталій, вітаю.
Вітаю вас.
Я от коли побачив інформацію про те, що в Роберта Фіцо стріляли, то відразу побачив просто навалу неперевіреної інформації, що це за людина була, маю на увазі нападник, кому це було вигідно і так далі. От якщо підсумувати все і відкинути неперевірені дані, то що ми маємо в результаті?
Так, тут завжди, як завжди, ми бачимо таку хвилю, яка пов'язана з психологією суспільства, про те, що люди у всьому починають спочатку шукати якісь теорії змови і відповіді на питання, кому це вигідно. В даному випадку, так, ми маємо факт скоєння нападу на словацького прем'єр-міністра. Є затриманий чоловік, є майже повністю його біографія, його покази, є покази свідчення його близьких і навіть сина. І ніщо, в принципі, прямо не вказує на те, що це було якесь або замовний інцидент, спроба вбивства, або щось інше. Так, 70-річний чоловік, він мав погляди прямо протилежні до поглядів Роберта Фіцо. Однак, зважаючи на те, що ми живемо в Європейському Союзі і правове поле, в принципі, передбачає, що свої погляди варто висловлювати і критикувати погляди чужих не за допомогою зброї, ну, от показує те, що от чоловік банально вчинив злочин.
Про те, кому це може бути вигідно, з самого факту події цього не видно, але в рамках тієї інформаційної війни, яка ведеться не тільки в Україні, а й в Європі, це, звичайно, ось сам факт, який вже стався, його активно використовують. Активно використовують для того, щоб ще більш поляризувати суспільство як всередині Словаччини, так і в рамках Європейського Союзу. Щодо того, чому це сталося, ну, в принципі, тут є така приказка: за що боровся, на те й напоровся. Суспільство в Словаччині, як вже говорилося, дуже поляризоване, розколоте, і до цього не в останню чергу доклалася команда діючого прем'єр-міністра Роберта Фіцо, особливо на двох останніх виборах, які були в Словаччині, і в боротьбі зараз політичній за місця до Європарламенту.
Якщо проаналізувати видання саме словацьке, як вони описували цю подію, то скажіть, будь ласка, на кому вони акцентували увагу, чий слід шукали у нападі на Роберта Фіцо?
Тут так само варто звернути увагу на те, що словацькі медіа так само вони розділені, і один з напрямків політики уряду Роберта Фіцо – це перехід від традиційних медіа, скажімо так, до альтернативних, тобто до тих, які раніше поширювали теорії змови щодо коронавірусу, зараз поширюють якісь проросійські наративи. Відповідно, ось <clears throat> ці альтернативні медіа стали майданчиком для поширення і далі проросійських наративів про те, що різні почали шукатися факти і прив'язки до біографії стрільця, до його заяв чи світлин і участі в якихось політизованих громадських організаціях раніше. Тобто, знову ж таки, ця машина пропаганди працює. Працює вона не на користь словацького суспільства, а продовжує далі працювати на його розкол.
Якщо подивитися на реакцію взагалі по Європі, то як реагувала Європа на те, що на прем'єр-міністра однієї із країн Євросоюзу був скоєний напад?
Так, тут важливо, до речі, наголосити на тому, що реакція і Європи, і більшості політиків Словаччини була однозначною. Це засудження цього факту замаху на злочин. І це цілком зрозуміло як з правової точки зору, так і з чисто людської точки зору, тому що політика політикою, а коли є загроза здоров'ю людини, і коли інша людина порушує закон, тут однозначно такий вчинок засуджується. Навіть політики словацькі, які мали так само вкрай негативний досвід політичної боротьби з Фіцо, вони призупинили свою політичну діяльність. Частина партії призупинила передвиборчу діяльність до виборів до Євросоюзу, до Європарламенту, перепрошую, і навіть призупинилися протести проти реформ суспільного мовника, які так само проводить команда Роберта Фіцо, і ось ці громадські акції мали бути організовані в ці дні партією «Прогресивна Словаччина», партією, з якої вихідцем є ще й поки діюча президентка Зузана Чапутова. Ось, тобто більшість словацьких політиків відреагували на це, на мою думку, правильно, але все ж знайшлися ті, кому подобається далі розхитувати суспільство. Це кілька соратників Роберта Фіцо з його ж партії «Смер», це політики Словацької національної партії, які так само входять до коаліції, які знову ж таки звинуватили у всьому опозицію, звинуватили традиційні ЗМІ про те, що саме вони працюють на розкол суспільства, і саме через них ось виникла загроза не тільки здоров'ю політика, а й здоров'ю, скажімо так, всієї державної машини.
Чи можемо ми зараз зробити невеликий прогноз, як взагалі буде змінюватися політичне життя у Словаччині після цього нападу на Роберта Фіцо? Чи це просто піде суд, людину судять і на тому крапка, маю на увазі винуватця?
Ну, я сподіваюся, що суспільство, і словацький політикум зроблять висновки з цього випадку, і ось такі подальші ескалації вони припиняться і в соцмережах, і в медіа, і просто в словацькому суспільстві, у взаємовідносинах між прихильниками тих чи інших партій. Принаймні цього мені б дуже хотілося. Що стосується Роберта Фіцо, я сподіваюся, що з здоров'ям в нього все буде гаразд, він повернеться, якщо не в словацьку політику, то хоча б в громадське життя Словаччини. І я сподіваюся, що цей випадок так само його чомусь навчить. Зважаючи на те, що стосунки в нього з Україною і з українським політикумом так само різко змінилися після одного інциденту під час його візиту, чисто на рівні людських відносин, то, можливо, ось цей випадок заставить його так само переоцінити своє ставлення в майбутньому.
Гаразд. І припустимо, якщо все-таки Роберт Фіцо буде мати такий стан здоров'я, який не дозволить йому продовжувати роботу на посаді прем'єр-міністра, то що відбуватиметься у словацькій політиці далі?
Далі за словацьким законодавством керувати урядом, керівництво урядом має перейти на першого віце-прем'єра, якого має призначити сам прем'єр-міністр. Зважаючи на те, що Роберт Фіцо був при свідомості і перед операцією, і, напевно, він вже прийшов до тями після самої п'ятигодинної операції, то, напевно, ось такі розмови вже проводилися. І
Ну, будемо про це бачити, да, найближчим часом, кого будуть призначати і як це відбуватиметься.
крім того, так.
Сподіваюся, все-таки, що Роберт Фіцо повернеться до роботи, незважаючи на його політичні погляди, все-таки напад на людину не вирішує питань, якщо це, звісно, не Путін. Віталій, дякую, що ви доєдналися. Віталій Дячук, аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії, головний редактор «Інфопост Медіа». З ними обговорювали напад на словацького прем'єра Роберта Фіцо.